В Одесі вкотре представники Т Ц К побилися з цивільними. Відео поширила низка телеграм-каналів увечері двадцять дев'ятого серпня. В обласному Т Ц К прокоментували інцидент. Там пояснили, що під час патрулювання попросили чоловіків надати військово-облікові документи, на що цивільні відреагували агресивно. У Т Ц К також додали, що чоловіки були на підпитку. Наразі з'ясовуються повні обставини події. Зі ста двадцяти навчальних закладів Одеси дев'яносто два мають укриття. Про це повідомили у міському департаменті освіти. За словами Олени Буйневич, не всі навчальні заклади можуть мати сховища, бо подекуди їх навіть заборонено будувати, зважаючи на катакомби під землею. Цьогоріч сімдесят сім відсотків учнів будуть навчатися у змішаному режимі. Це передбачає, що більшість занять будуть проводитись офлайн.
Це дійсно дуже велика цифра, зважаючи на особливості нашого міста, бо зовсім не кожен заклад може мати в своїй будівлі укриття. Є школи і садочки, які не мають підвалів, і коли ми розглядаємо їхні території для того, щоб там щось будувати, з'ясовується, що вони знаходяться на катакомбах або на великих таких скупченнях ґрунтових вод, і нам не дозволяють це робити наші інженери і конструктори. Звичайно, в таких ситуаціях, а таких закладів у нас сьогодні більше двадцяти, нам необхідно шукати, де саме буде навчатися, будуть навчатися діти цього закладу. Ми розташовуємо їх в першу чергу у тих школах, які знаходяться поруч. Є п'ятнадцять закладів, які мають укладені договори з тими укриттями, які знаходяться біля закладу освіти.
Додам, за словами Олени Буйневич, одеські навчальні заклади втратили майже півтисячі вчителів, оскільки вони виїхали за кордон. Разом з тим, дистанційки буде менше, аби не перевантажувати вчителів викладанням у школі та онлайн. У департаменті освіти та науки запевняють, усі навчальні заклади забезпечені генераторами, тож відключення світла не повинні вплинути на навчальний процес.
Всі наші заклади, сто відсотків шкіл, підключені до швидкісного інтернету. Всі мають оптиковолоконне підключення, тобто працювати дистанційно у разі відключення світла ми можемо. У кожному закладі, ще раз підкреслюю, абсолютно кожному закладі, де є очне навчання, є забезпечення альтернативними джерелами електроенергії. Тобто закуплені генератори, є акумуляторні лампи. Так, я чую і сама як мама отримала пропозицію на парту своєї дитини розмістити маленьку акумуляторну лампу. Я не знаю, наскільки це потрібно сьогодні. Думаю, що протягом найближчих тижнів ми протестуємо Коли вже буде раніше темніти, як справляється наша система освітлення у разі виключення, звичайно, ми мусимо розуміти, що повноцінного світла у другу зміну, коли воно буде вимкнене у всій школі, навіть два наявних генератори не забезпечать. Але воно буде достатнім для того, щоб діти могли комфортно перебувати у закладі і е, не завдати собі якоїсь шкоди. При цьому, звичайно, будуть коригуватися і розклади для того, щоб діти якомога раніше завершили навчання у другу зміну.
Офіс генерального прокурора зобов'язав Одеську міську раду взяти на баланс Хаджибейську дамбу. Таке рішення ухвалив Верховний суд. Судовий процес тривав три роки, а весь цей час дамба не мала власника, який слідкував би за її станом. Додам, дамба Хаджибейського лиману захищає місто від затоплення.
Верховний суд підтримав позицію прокурора та зобов'язав Одеську міську раду вжити вичерпних заходів задля забезпечення взяття на облік дамби Хаджибейського лиману. Протягом трьох років органи прокуратури Одеської області доводили в судовому порядку про необхідність саме Одеською міською радою як органом місцевого самоврядування вжити заходів для взяття на облік дамби Хаджибейського лиману, яка на цей час залишається фактично безхазяйним нерухомим майном.
Чотири з половиною тисячі маріупольців переїхали до Одеської області через повномасштабне вторгнення росіян. Такі дані центру «Я Маріуполь», який надає допомогу переселенцям. Сам центр існує вже понад два роки. Він знаходиться за адресою Пішонівська, тридцять А. Сюди можна звертатися як за юридичною допомогою, так і за гуманітарною.
Усі працівники центрів – це дев'яносто відсотків також маріупольці. Ми також з Маріуполя, ми приїхали та з тих жахливих умов зразу почали працювати та от уже також соціалізувалися та дуже адаптувалися у місті Одеса. І ми надаємо великий спектр соціальних послуг, починаючи від надання гуманітарної допомоги. Також у нас є юрист, лікар, у нас є велика дитяча кімната, у нас працює ейч ар-менеджер, тобто фахівець з працевлаштування. У нас працює великий центр побутових послуг задля того, щоб такий був закритий цикл надання соціальних послуг для маріупольців.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Дякую, що були з нами.